Дійсно долучитися до наближення перемоги може кожен із нас. Благодійність вже стала нашою невід'ємною звичкою, звичкою, корисною для всіх сторін, і для тих, хто донатить, і таким чином доєднуючись до всенародної боротьби, і для тих, кому ці збори присвячені. Отже, не втомлюємося, не вигораємо, як не втомлюються і не вигорають хлопці, і дівчата на передовій. У нашому наступному сюжеті ще один благодійний збір, до якого теж можна долучитися, і ще одна ідея. Як Можна проводити подібні збори. Благодійний турнір з пінг понгу для збору коштів на дрони для ЗСУ. 300 тисяч гривень вдалося зібрати волонтерам на благодійному аматорському турнірі з пінг понгу Це майже уся необхідна сума для покупки двох мавіків. Ми збираємо на два дрони е для 11-го батальйону «МПАК». І наша сума оголошена збору – 380 тисяч. Станом на зараз можу констатувати, що на один дрон ми вже точно зібрали. Організатором турніру виступив благодійний фонд Гуркіт. Його директор Владислав Самойленко на початку повномасштабного вторгнення пішов у тероборону. Моє командування дало мені е, погодження займатися певними речами, наприклад, по допомозі ірпіню. І в кінці, в останній день лютого 2022 року, ми вже їхали в Ірпінь, передавали певний вантаж для знайомих. Як тих, хто вже в війську чи в ТРО, так і для медиків і цивільних Владислав з однодумцями почав допомагати різним підрозділам і з часом повністю присвятив себе волонтерській діяльності. Нині фонд гуркіт забезпечує військо тепловізорами, екіпіруванням, дронами та автомобілями. Шукаємо автомобілі, їх підбираємо, допомагаємо бюрократично їм подавати цей ваш шлях там з Ірландії, з Англії, з Норвегії чи з інших країн. Їх тут в Україні обслуговуємо. І доставляємо на даний момент. Ми передали більше 100 автомобілів відремонтованих, справних, готових до використання самостійних довози. За півтора року існування фонду вдалося провести кілька масових благодійних заходів, що допомогли закрити надважливі збори. Першим був благодійний забіг біжу за тих хто в берцях. У нас було 976 зареєстрованих учасників. Нашою метою тоді було збірно два пікапа. Ми його виконали, передали для 24 четвертої бригади. Потім у нас був благодійний заплив в Київській області. Ми збирали на гранатомети. А третя подія була це був велозаїзд благодійний, і ми тоді збирали Осили мільйони збір на чотири різних дрони. Е, власне, цей збір ми також виконали. Благодійний турнір з пінг понгу став четвертим масовим заходом. До ініціативи долучилися малі бізнеси, департамент молоді та спорту, а також фахівці з Київської міської федерації настільного тенісу, який надали інвентар і задіяли професійних суддів намагаємося популяризувати настільний теніс як вид спорту, який один із найдоступніших, і допомагає реабілітуватись е, і військовим, і Залучати дітей до спорту Є програма Київської федерації з нашими партнерами щодо підтримки дітей ВПО, яким надається безкоштовне тренування. І такі самі програми ми плануємо проводити для військових у спорткомплексі національного університету імені Драгоманова. Зібралося чимало охочих провести час з друзями та задонатити на добру справу. Благодійний внесок складав 600 гривень. Загальна кількість зареєстрованих учасників. 131, з яких 101 взяли участь у турнірі. Спортивний блогер Микола Косенко спостерігає за діяльністю гуркоту від початку заснування. Коли там Дні народження або свята, я і сам надсилаю великі суми, і інколи пощу спеціальні банки створені гуркотом, які теж мої друзі наповнюють. А, тому ну, ця сума теж уже там, як мінімум, з п'ятьма нулями за цей час. <звіт> <звіт> Був також учасником їхнього забігу влітку. Навіть друге місце зайняв. Завітали на змагання і військовослужбовці Олександр та В'ячеслав, військові капелани, які ще й охороняють небо столиці у спецпідрозділі ППО Смерч. Сьогодні були запрошені на це чудове дійство. Спорт бо спорт так само надихає, підтримує дух, реабілітує і допомагає з новими силами захищати нашу батьківщину, наших дітей, наших батьків, наших дружин. всіх, хто поруч з нами для загального збору, влаштували також аукціон та благодійний ярмарок. Тут можна було придбати спальники, жіночі прикраси, прапори, листівки, книжки. Це навіть солодощі. Тут є в нас і японський десерт, і французький десерт, і британський десерт. А це вже наша така українська імпровізація. Все виготовляєте самі? Так, так. самі. Вдома, вдома, так я думала, це якась кондитерська, бо так дуже гарно. Це все в домашніх умовах. Uh, так, я сподіваюся, що, можливо, в майбутньому це вже буде більш масштабовано. Поки що вдома, да. А ці гроші, які сьогодні зберете, куди так. Ми відправляємо не заслів виручку. Ну власне, те, що заробляємо, те відправляємо. Організаторам ще не вдалося зібрати необхідну суму. Тож, якщо ви маєте бажання долучитися до НАТО, зараз на екрані з'явиться номер банки 5375-4112 Десять, дев'яносто, дев'ять,